А чи знали ви, що художник з Житомирщини Юрій Камишний – актор численних єгипетських фільмів? Мандри завели митця в східний кінематограф, у якому він грав то мафіозі, то рабовласника. Юрій родом з Житомира, але вже 15 років мешкає в сільському будиночку в області. За роки творчого життя мав виставки по всьому світу і отримав звання народного художника.
По всьому світу і показував, і виставки були по всьому світі. Але, знаєте, не в кількості подорожей цих картин, а може, вона існує, ця картина, заради одного глядача, який, подивившись на цю картину, змінить погляд свій на життя.
Одного разу у творчому відрядженні в Каїрі Юрій познайомився з митцями, які створюють кіно. Виявилося, що особливий попит у Єгипті мають актори європейської зовнішності. Чоловіку запропонували спробувати себе в кіно, і він охоче погодився. Зйомки в Каїрі, Олександрії, Луксорі. Юрій пліч-о-пліч працював із зірками тамтешніх фільмів. Його ролі були помітні та яскраві. Грав заможного рабовласника, мафіозі, військового, тренера з футболу серед незрячих. За плечима Юрія понад 10 фільмів, як от «Сьомий раунд», «Бої без правил», «Ринок рабів». Коли почалась повномасштабна війна, чоловік перебував у Єгипті, але за покликом серця повернувся додому, у свою хатину в селі. Тут він продовжує мистецьке життя та згадує той безцінний досвід у кіно, подарований долею.